Це да, вножі до речі, сатурі шикарні, тільки їх треба держати обов'язково в чохлі. Вони такі гострі, що це капець, дивіться. Мерзляка. Реально мерзляка. Це щоб ви більше не розказували, що на ступі. Нічі, а... <риклад> Ніхто не точе, так? Да? <риклад> не точе. <риклад> так туди. Цей кусочок взагалі пішов. Як по маслу? Просто <риклад> і просто масло. І це йому вже скільки, боже, йому більше року. Ну, да, ще батькові тоді. Батькові ще дарували. Цій ножі це, це вічні. Крова стається. Угу. Прокоруємо хребет. Теоретично, якщо подумати, то не О. Це у хребет, у індюка, у якого кілограм 18 ваги. Перерізав геть. Так, таку товщину.